Випадку, якщо виявлятимемо ту чи іншу похибку, будемо вже перевіряти, тільки в тому випадку. Але для цього треба систематизація, комп'ютерна техніка, хоча у нас, я кажу ще раз, ай ті-технології вже пішли вперед з базою. Зараз один із напрямків я запропонував, але вже зараз, щоб ви знали, буде карта, наприклад. За кордоном робиться карта, є карта. Тобто карта заходить кожен із людей, кожен може зайти в цю карту, нажати на люби, на, на любу адресу, наприклад, і висвічується, хто там живе, скільки він сплачує податків. Ну, я маю в виду по підприємцях. Зрозуміло, що ця індивідуальна інформація конкретно по фізичних особах не буде розпространятися, але по підприємцях це буде. Тобто це буде правильно, тобто людина ховатися не буде. Зрозуміло, так? Да? Ну, за цим майбутнє.
Добавлю ще одну таку суттєву інформацію. На зараз уже діє сервіс, який називається «Хто мій бізнес-партнер?». Тобто зараз можна вже зайти в інтернет і по коду підприємства, фізичної особи дізнатися певну інформацію про те, де він зареєстрований, скільки він працює. Ну, така загальна статистична інформація.
Єдина проблема, що у нас, на жаль, Сміла – це Сміла, а в менші містечка з інтернетом є проблеми, тому, ну, я думаю, що це все ви, розпрацюється. Ми починали два роки назад електронні ключі, тобто, щоб не ходили в податкову, а все подавали, подавали всю інформацію через інтернет, правильно? Декларації і так далі. Навіть довідки, в принципі, можна було б отримувати, а з часом ви будете отримувати усі саме через інтернет. Таким чином, в майбутньому податкова буде комп'ютеризована настільки, що в податкову можна буде тільки, ну, навіть не заходити, а по скайпу зателефонували, запит-, задали запитання, і через, зараз ми до цього, до речі, йдемо. Ми зараз взяли декілька віп-клієнтів, які це роблять. Ми працюємо з кра-, ну, з найбільшими бюджетоутворюючими підприємствами, але за цим майбутнє. Це я так вже этот, пішов, да? Майбутнє.
Правильно.
Значить, ще раз запрошую всіх домовитись, хай керівники домовляться. Е, ну, не зі мною. Василь Миколаївич, будь ласка, я вас прошу, да, щоб ви організували. Е, і я вас чекаю, я ще раз кажу, що завтра буде.
Але з першого липня вона почне діяти в повній мірі. Які це обмеження накладе на підприємство? Податкові накладні будуть виписуватися тільки при позитивному значенні суми ліміту. Тобто, якщо ви фактично Перевищите цю суму ліміту, ви автоматично сервер не буде вам реєструвати податкові накладні. Аж поки ви не внесете суму коштів на електронний рахунок, або ж на вас не зареєструють більше накладних. А, суть цього обмеження а, уникнення від е, мінімізації сплати податку на додану вартість і а, унеможливлення тіньових схем е, щодо стосовно відшкодування податку на додану вартість. А, фактично, підприємства зможуть відшкодувати із державного бюджету тільки м, ті суми, які вони фактично проплатили податку на додану вартість. І, ну, які, згідно певних вимог, їм можуть повернути. Вони заявляють окремим механізмом в певні рядки декларації, проходять перевірку, і за результатами цього їм повертаються кошти. Але, повторюсь, якщо раніше контролювалося а, згідно реєстру виданих і отриманих податкових накладних і платіжних доручень банку, а, суму П Д В, яку вони сплатили тим чи іншим чином, чи не сплатили, і тільки тоді визначалася а, можливість а, відшкодування, а, то зараз, а, якщо воно входить в формулу, то воно автоматично було сплачено. Ну, а, ви вивчали його в розрізі певних розділів чи в сукупності?
Ні. В сукупності.
Все зразу.
В сукупності. Е, Що таке П Д В, вони вчили ще на другому курсі у теорії фінансів. Е, Практичні аспекти вони вивчають безпосередньо на податковій системі. Значить, е, порядок його справляння, порядок відшкодування та заповнення декларації.
Угу.
Декларацію вони будуть заповнювати за допомогою програмного комплексу один С, версія сьома у нас поки. Е, А також ми маємо демо-версію Медок, правда, не у всіх вона є, але
Угу.
ще чуть пізніше ми будемо цим займатися.
Чудово. Да, хочеться побажати дуже, дуже плідних результатів, <laughs> тому що е, наразі в Смілі, ну так вам для статистики, у нас близько трьохсот, трьохсот п'ятдесяти платників податку на додану вартість.